Вітаю! В ефірі найважливіші новини на цю годину. У Києві судитимуть двадцятип'ятирічного чоловіка, який налагодив незаконне виробництво та збут алкогольного сурогату на території міста. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Києва. Цитата. Цех із незаконного виготовлення алкогольних напоїв зловмисник облаштував у складському приміщенні на території Черкас. Отриману в результаті змішування етилового спирту і технологічної рідкої домішки рідину він розливав у пляшки і пакував у картонні коробки із надрукованим написом «Пшенична». Все це він планував продавати у Києві, так заявили в прокуратурі. Під час обшуків, які були проведені в складському приміщенні, правоохоронці виявили та вилучили понад дев'ятнадцять тисяч літрів алкогольного сурогату та обладнання для його масового виробництва. Україна у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому маркетинговому році стала світовим лідером з експорту борошна обсягом поставок триста сорок чотири тисячі тонн. Це на тридцять два відсотки більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому маркетинговому році. Про це повідомила прес-служба продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Друге місце у світі за обсягами експорту борошна займають США. Вони поставили на світові ринки триста три тисячі тонн борошна. Далі за обсягами поставок ідуть Росія, Індія, Канада та Велика Британія. За структурою експорту найбільше борошна з України поставляється у Східну, у Східну Азію. Найбільшою країною-споживачем українського борошна стала ка ен де ер. Посольство України у Польщі направило у Міністерство закордонних справ цієї країни ноту протесту у зв'язку із витівкою польських націоналістів, які поглумилися над пам'ятником воїнам Української повстанської армії. Про це заявив посол України Андрій Дещиця. Цитата. «Так, така подія дійсно мала місце. Посольство уже направило ноту із цього приводу в ем зе ес Польщі», сказав він. Нагадаємо, у соцмережі з'явилося фото і відео із цвинтаря у польському місті Верхрата Любачівського повіту, де невідомі зруйнували пам'ятник воїнам УПА. Відзначимо, що у стосунках між Польщею та Україною намітилася криза після того, як Сейм Республіки Польща прийняв резонансну резолюцію по Волинській трагедії. вісімнадцятий саміт Україна-ЄС пройде у Брюсселі двадцять четвертого листопада, повідомляє прес-служба Ради Європейського Союзу. Цитата.
У четвер, двадцять четвертого листопада, Дональд Туск, голова Європейської ради, прийме вісімнадцятий саміт Україна-ЄС. Він буде представляти ЄС разом із Жаном Клодом Юнкером, президентом Європейської комісії. Президент України Петро Порошенко, відповідно, представлятиме Україну. Так ідеться у повідомленні, опублікованому на сайті Ради ЄС. Згідно із повідомленням, представники сторін обговорять лібералізацію візового режиму між Україною та ЄС, реалізацію мінських домовленостей, а також заходи по боротьбі з корупцією в Україні та узгодження плану реформ. Як повідомлялося, черговий щорічний саміт Україна-ЄС повинен був пройти ще у травні поточного року. Проте за домовлені-, за домовленість, за домовленістю сторін він був перенесений на осінь дві тисячі шістнадцятого. Причиною перенесення стало бажання обох сторін змістовно наповнити цей захід конкретними результатами. Центральний захисник каталонської Барселони Жерар Піке оголосив про намір завершити свою міжнародну кар'єру. Таку заяву двадцятидев'ятирічний футболіст зробив після перемоги збірної Іспанії над командою Албанії у відборі до чемпіонату світу двадцять вісімнадцять. Цитата. «Чемпіонат світу в Росії стане моїм останнім турніром у футболці збірної Іспанії. Я багато думав про це. Це не було поспішним рішенням. Добре все обдумавши, тому вирішив виступити, виступити таким чином», сказав Піке виданню «Футбол Еспанія». Відзначимо, що на матч із албанцями Піке вийшов у футболці, на якій була відсутня окантовка у кольорах Іспанії. Це викликало обурення у вболівальників, які і раніше освистували футболіста під час ігор національної збірної. Таке ставлення до захисника обумовлено тим, що він не раз виступав за незалежність Каталонії від Іспанії. Нападаючий донецького клубу «Донбас» Денис Кочетков забив неймовірний гол у матчі чемпіонату України з хокею. Спортсмен відзначився на сімнадцятій хвилині третього періоду у грі із Кременчуком. Підібравши шайбу на своїй половині майданчика, Кочетков зробив фантастичний прорив до чужих воріт. Форвард Донбасу, граючи, розібрався відразу із четвіркою суперників і невимушено відправив шайбу у сітку. Відзначимо, що зустріч завершилася перемогою донеччан три один. Національний банк України на десяте жовтня підвищив курс гривні по відношенню до американського долара на чотири копійки, щодо євро на сімнадцять копійок, проте практично не змінив по відношенню до російського рубля. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Отже, офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні. <clears throat> двадцять п'ять гривень вісімдесят чотири копійки за долар США, двадцять вісім гривень сімдесят вісім копійок коштує одне євро і чотири гривні чотирнадцять копійок дають за десять рублів Російської Федерації.
Зрештою, про, про, про прогноз погоди. У вівторок іще буде дощити у південних та західних областях, на більшості території України вже розпогодиться. Температура без особливих змін. Докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від трьох до шести вище нуля, удень у межах семи-одинадцяти градусів зі знаком плюс. На сході України температура в темну пору доби від чотирьох до шести тепла, вдень сонце прогріє повітря до плюс дев'яти-одинадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками чотирьох-шести градусів тепла вночі, вдень стовпчики термометра піднімуться до тринадцяти-п'ятнадцяти зі знаком плюс. І зрештою про північні та центральні області України. Тут плюс чотири-шість вночі та від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!